Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую куґел – смачну ізраїльську запіканку з кабачків, моркви та картоплі. На грубій терці натремо чотириста грамів кабачків, сім середніх картоплин та три морквини. Посолимо та залишимо на десять хвилин. Рідину з овочів відіжмемо. До суміші додамо п'ять яєць, вісімдесят грамів борошна, жменю укропу, одну велику цибулю, сто двадцять мілілітрів олії, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку сушеного часнику та одну чайну ложку куркуми. Форму змастимо маслом та запорошимо борошном. Випікаємо на сто вісімдесят градусів п'ятдесят хвилин. Ізраїльський куґел в цьому сезоні став для мене відкриттям. Запіканка вийшла дійсно дуже смачна та соковита. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!